Сергій Іванович, доброго дня.
Добре.
Розкажіть, будь ласка, як у вас змінилася пенсія після рішення суду? Яка була до, яка стала після?
Була 6800, стала 10 рівно.
10, ага. На 3200, виходить, так?
Так.
Угу.
Ну там 3 10.
Ага. Який суд нас розглядав вашу справу?
Харківський.
За який період від моменту, от ви мені віддали документи, до моменту отримання пенсії, скільки у вас пройшло по часу?
9 місяців.
Угу. Розкажіть трошки про себе, з якої структури ви звільнялися, з яким званням та вислугою?
Звання в мене прапорщик, звільнявся я з повітряних сил Збройних сил України.
Угу. А вислуги скільки було?
20.
20 років. Угу. Якби підстави в нас для перерахунку були вже давно, скажіть, будь ласка, чому от раніше не зверталися, що вас зупиняло?
Ну, війна. Думав, скрутне становище в країні.
Угу.
От. А коли інші почали відсуджувати вже за час війни, то і сам вирішив теж.
Угу. Ясно. Ну, я думаю, що так багато людей думають, як ви. Що вам найбільше сподобалось в нашій співпраці?
Ну, якби я знаю багатьох, хто судився і у інших юристів. Ну, у вас краще, як би це сказати, мені сподобалось те, що ви весь час інформували.
Угу.
Ну, там, рішення суду, там, ухвала там, чи не ухвала, там, постійно інформували, в інших такого немає.
Угу. Так, це наша фішка, як це можна зараз сказати. Ну, я думаю, що і перевагою було те, що ви нікуди не ходили, правильно?
Конечно.
Угу. Добре, дякую вам за вашу історію. Мирного неба над головою та міцного вам здоров'я.